Всім привіт, дорогі друзі! Третій тур Ліги Чемпіонів підійшов до свого кінця, і сьогодні ми оглядаємо матчі середи третього туру ЛЧ. Всі матчі розберемо зовсім коротко і в кінці відео, як завжди, подивимося таблицю підсумкову після третього туру. Тому обов'язково перед початком напишіть, який матч вам найбільше сподобався із тих, які були сьогодні в середу. Ну і пишіть вже свої прогнози на рахунок таблиці, як вона зміниться вже після четвертого туру майбутнього. І перед початком не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо цього ще не зробили, і давайте розпочинати. В середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять було два матчі, це Барселона Шахтар і Феєнорд Лацио. Барселону Шахтар я дивився на прямій трансляції на цьому каналі разом з вами, друзі, плюс після цього записав детальний огляд по цьому протистоянню, тому відсилаю вас саме туди. Якщо вам цікаво почути думку по матчу Барселона Шахтар, подивіться повний детальний огляд, там чотирнадцять хвилин по цьому поєдинку. А якщо коротко, друзі, то ну, Шахтар вище голови не стрибнув, з новим тренером мінімально поступилися Барселоні, і це нормально. Головне далі перемагати своїх прямих конкурентів, ну і, можливо, в матчі відповіді що ще продемонструвати проти Барселони. Тому переходимо відразу до матчу Феєнорд-Лацио, який був паралельно. Тут Феєнорд, друзі, ну просто домінував. Я вважаю, що знищував Лацио по моментах, якісних моментах, по ударах. Можливо, Лацио теж створив велику кількість моментів для того, щоб забити, хоча я не вважаю, що там було багато моментів. Давайте дивитися, дивитися статистику цього протистояння. От якщо беремо перший тайм, ви подивіться, як Феєнорд домінував в статистичних даних, по, даних по ударах, по ікс джі, в принципі, по володінню м'яча. Я бачив всі голи, подивився в огляді. Ну, друзі, центру поля в Лацио просто не було. Вони його вщент знищили, центр поля навіть не помічали, проходили. Дуже хороші голи забивав Хіменес, так само Зеррукі забив в кінці вже в роздягальню, де ну, команда повела вже два нуль. І це дуже-дуже впевнена перемога. Плюс другий тайм, де рахунок став вже три нуль, непристойним для Лацио, коли забивав дубль Хіменес після передачі Тімбера. Щоправда, Педро, досвідчений колишній футболіст Барселони, в кінці гри вийшов і забив гол престижу з пенальті. Тільки з пенальті Лацио в цьому матчі забили. А так, звісно, що другий тайм Лацио був вже кращим, ніж перший. Тут вони і набили свій ікс джі два тридцять вісім. Тому що в першому таймі нуль нуль чотири вони нічого не створили. В другому таймі, да, створювали, плюс пенальті. Ну, типу, да, команда, можливо, награла, але, як ви бачите, якість вирішила. Плюс, от вам, будь ласка, Арне Слот, тренер, який міг би опинитися в Шахтарі в перспективі, а його асистент, як наслідок, зараз і тренує Шахтар.
Тому, можливо, і Шахтар колись буде ось так якісно, красиво грати в футбол в Лізі Чемпіонів. Слідуюче протистояння — це Селтік, Атлетіко, Мадрид, друзі, два два. Можна назвати цей результат сенсаційним, хоча я б його таким не називав, тому що ми знаємо, що на Селтік Парк всім важко. Там вболівальники дуже палку підтримку дають своїй команді. І Атлетіко Мадрид, як ви бачите, не зміг перемогти, ще й в кінці гри догравав з червоною карткою проти Селтіка. Якщо подивитись статистику за весь матч, да, звісно, Атлетіко Мадрид мав більше шансів, більше ударів, показник ікс джі у них набагато кращий. Але якщо поглянути на тайм перший, де і Селтік забив свої два м'ячі, і так само і Атлетіко Мадрид там забили з пенальті, то на початку вони шокували, забив Фурухасі в штрафній площі після передачі Орайлі. Ну і потім Пальма з флангу непогано роз, е, таким розрізним ударом в дальній забив Облаку. Це вже було після пенальті, яке, до речі, не реалізував. Грізман влучив стійку, від стійки м'яч знову до нього відскочив, він уже в пустих ворота, по пустих воротах пробивав, зробив два один. От. І хороший м'яч, до речі, Мората забив в другому таймі, дуже сподобався. Головою дуже здорово він впіймав на протиході голкіпера, пробив після подачі Льоренте, здорово. Ну і після цього вже була червона там в кінці гри у Деполя, друга жовта, і, звісно, Атлетіко вже підсіли на другий тайм, кінцівка другого тайму. Але Селтік, ну, чесно кажучи, в другому таймі вже не так вражав. Небагато моментів, тобто один удар всього-навсього по воротах, немає що брати результат. І, ну, можна сказати, закономірно, тому що якби Атлетіко, можливо, не були в меншості, вони вже в кінці гри, я додивлявся от кінцівку, саме там арбітр п'ять хвилин додав, то Атлетіко змирився з нічиєю. Вони розуміли, що, ну, зараз краще так, ніж штурмувати ворота Селтіка і пропустити контратаку, а Селтік дуже здорово вміє реалізовувати контратаки. Тому, друзі, це те, що ми говорили, до речі, перед сезоном, що Селтік свої очки в лідерів ще забере сто відсотків в когось. І Атлетіко буде втрачати, і всі будуть проти Селтіка втрачати в них вдома. Це колектив, який може забирати очки. Вони це продемонстрували проти одної з лідерів групи. Слідуюче протистояння – це, напевно, флагман цього дня. Флагман середи – це пе ес же Мілан, друзі. Вивіска фантастична. На жаль, не вийшла конкурентності, тому що пе ес же винесли Мілан три нуль. В прямому сенсі цього слова, в першому таймі, в основному по грі, якщо говорити, то Мілан був набагато слабшим саме в таймі першому. пе ес же не давали простору Мілану, пе ес же володіли м'ячем, пе ес же створювали моменти, якісні моменти. Забив Кіліан Мбаппе після передачі Заєра Емері, доволі непогано, і Мбаппе вже сам там накручував захисників і, ну так, десь, можливо, несподівано для Маньяна пробив низом і відкрив рахунок на тридцять другій хвилині. На цьому тайм, в принципі, завершився, був єдиний гол.
Тайм другий розпочався з швидкої відповіді. П С Ж Дембеле дуже здорово пройшов, вдарив лівою, і це був перший його, по-моєму, забитий м'яч за П С Ж, але цей гол скасували. Потім гольова Дембеле все-таки гол забив П С Ж Коло Муані два нуль. І, чесно кажучи, ну в цьому матчі от Мілан був сам не свій, тому що ми знаємо, що Мілан дійсно команда якісна, і вони в другому таймі все-таки створювали. Вони старалися, і вони в другому таймі набагато краще, ніж в першому грали проти П С Ж, питань нема. Але загубився десь Рафаель Ліау. Чесно, не було видно людини, не схожий він був сам на себе. Навіть Пулішича більше виходило загострювати, ніж того ж самого Ліау. У нього був там в кінці гри удар з гострого кута в ближній, але це все для Доннарумми, ну, дуже легко було. І Мілан бився об стіну, просто вони не знали як, і там вже в кінці Побега виходив, Адлі додати активності, і це десь працювало, але до конкретики у Мілана діло не доходило, і в кінці вже просто Лікаїн зробив рахунок три нуль хорошим ударом після передачі Заїра Емері. Він сьогодні віддав два асисти, і Мілан не зміг відповісти нічого П С Ж. Мілан програв е, розгромно. І це дійсно зараз для Піолі є великою проблемою. Ну і треба сказати, що нарешті ми побачили конкурентний і серйозний П С Ж. Тобто ті амбіції, які вони повинні виправдовувати, вони сьогодні показали. Вони дійсно зіграли сильно, реально в усіх етапах цього матчу, якщо говорити по володінню м'яча, по ударах, по створених, але в кінці гри саме, ну, все-таки Мілан загнав П С Ж. Просто що Мілану не вийшло забити. А так, доволі конкурентний хороший матч. Щоправда, рахунок то три нуль на користь П С Ж. Слідуючий матч тієї ж групи – це Ньюкасл Юнайтед і Борусія Дортмунд. Протистояння, в якому, ну, очікувалась конкурентність. Доволі рівні команди зійшлися між собою, і кожна із цих команд розуміла, що треба три очки, тому що там зараз П С Ж і Мілан між собою, значить ми теж повинні здобувати три очки, і Борусія, і Ньюкасл хотіли цього. Чесно, Борусія, ну, перший тайм, ну, набагато краще, я вважаю, провела, ніж Ньюкасл. З точки зору якості створених моментів, ну і з точки зору того, що вони забили свій єдиний гол саме в кінці першого тайму, після прострілу Шльотербека, Меча забив гол, зробив рахунок нуль один в роздягальню, і для Ньюкасла це був неприємний момент. Ньюкасл другий тайм провів здорово. Ньюкасл награв, я вважаю, на гол. Дві поперечини, що тільки вартують, да, в цьому матчі, особливо в кінці. І Борусія грала вже по рахунку. Борусія розуміла, що ну, нема сенсу бадатися зараз з Ньюкаслом. Треба грати прагматично. Що вони і зробили? Вони нічого фактично не створювали, сиділи Вже більше на контратаках грали на своїй половині поля. І, ну, жаль Ньюкасл, тому що в кінці гри на останніх секундах там уже Поу пішов в штрафну при стандартах, і вони таки створили стовідсотковий момент, влучили в поперечину на останніх секундах і не змогли дотиснути Борусію. Але я вважаю, що це була більш нічийна гра, ніж переможна саме для Борусії Дортмунд. Просто, що в них вийшло якісно відзахищатися і не пропустити, десь трошки везіння було на їхньому боці. Ну і теплова карта зараз показує, хто і як, в яких зонах грав. Як ви бачите, Ньюкасл в основному сидів на половині поля Борусії в другому таймі і намагалися штурмувати їхні ворота, а Борусія приймала м'яч уже ближче до своєї штрафної, і в своїй штрафній багато передач було. Ну, в принципі, зрозумілий сценарій. По статистиці, як ви бачите, по володінню Ньюкасл виграв, успішність пасу в них була краща, м'яч, ну, скажімо так, якісніше ходив по полю, але, але виграє сильніший, напевно, тому Борусію можна привітати. Далі останні три матчі доволі очевидні, якщо чесно, от Лейпциг, Цервена Звезда, ну хто тут очікував від Цервени якоїсь звитяги? Чесно кажучи, ні. Мені дуже сподобався гол Хаві Сімонса, дуже класно він сьогодні провів це протистояння, чесно кажучи, і в дев'яточку положив, це був його другий, це був другий гол Лейпцига в цьому матчі, тому що вони забили на початку, забив Раум після передачі Хаві Сімонса, потім сам Хаві Сімонс уже на п'ятдесят дев'ятій в дев'яточку поклав, змістився в центр. Ну, він виправдовує надії, які покладені на нього зараз в Лейпцигу. Щоправда, тоді Цервена забила там зі стандарту, але в кінці Дані Ольмо зміг встановити статус-кво в цьому матчі, зробити рахунок уже непристойним три один. Да і статистика, як ви бачите, ну, доволі зухвала з приводу ударів Цервени Звезди сімнадцять, але подивіться, колосальна кількість ударів і в Лейпцига двадцять сім. Ну, це багато, це реально дуже багато. В ствір дев'ять, тому, ну, Лейпциг тут просто був класніший, кращий, якісніший, і вони, вони домоглись перемоги. Тут найкращим футболістом матчу, за даними SofaScore, був саме Раум, лівий захисник. Матч Young Boys і Манчестер Сіті теж не завершився нічим сенсаційним. Єдине, що треба говорити, ну, Ман Сіті знову трошки нерви попсували <laughs> своїм вболівальникам, зіграли, не знаю, на контору, на, на коефіцієнти, але, ну, до кінця трималась інтрига все одно. Ну, хоча, давайте так, до шістдесят сьомої хвилини, коли Ман Сіті повели в рахунку, ще раз, да, то, а так то перший тайм нуль нуль, це було цікаво, плюс Холанд нарешті перший голи в цій ЛЧ забив, реально. І статистика, ну, знову ж таки, це як з Лейпцигом, бачите, двадцять сім ударів, Young Boys начебто дев'ять ударів зробили, створили, але, ну, чесно кажучи, ну, Ман Сіті мав забивати. ікс джі фактично на чотири голи награ-, награли, забили три. От, забивав Аканджі, там заштовхали, називається, да, при стандарті Діаш влучає чи в поперечину, чи в голкіпера, м'яч відлітає до Аканджі, той з метра вже розстрілював. Потім пропускає Ман Сіті, Ніасе віддав передачу, п'ятдесят друга хвилина, дуже швидко відповіли Young Boys, один один.
Понеслося. Ну і потім пенальті. Ерлінг Холанд забиває, заміни, виходить Джокер Альварес, забиває гол, але його скасовують із-за гри рукою. Все-таки через десять хвилин Холанд в дев'ятку кладе красиво. Підібрав м'яч під праву ногу, в дев'ятку поклав і закінчив цей матч з рахунком один три, без шансів для Young Boys, але доволі весело було дивитися за тим, як Ман-Сіті грається з Young Boys по, по кількості створених моментів. Як бачите, ну дуже класно їхній голкіпер тут багато сейвів зробив, вісім і чотири оцінку отримав. Але найкращим, до речі, був в цьому матчі Родрі, навіть не Холанд, який зробив дубль. І останнє протистояння теж андердога і фаворита. Ну, можна сказати, десь схоже на матч з Ман-Сіті, тому що Порту дали інтриги в цьому матчі. Порту пропустили в першому таймі, Юсуф забив на тридцять сьомій хвилині. Там невеличкий рикошет стався в штрафній площі Порту, відскочив м'яч до футболіста Антверпена, і той вколотив м'яч в ворота. Забили один нуль, здорово, повели в рахунку, закінчили так перший тайм, але, знову ж таки, ну, Порту був класнішим. В першому таймі, ну, треба віддати належне Антверпену, вони дійсно грали на рівних з Порту. От перший тайм статистика це показує, показники ікс джі, володіння, удари, якість цих ударів, да? Атаки, тобто в них більше атак навіть було е, з приводу цього. Але другий тайм, ну вже, ну вже клас взяв своє. Вийшли і відразу там і тренер, звісно, що попрацював над якістю футболістів, над їхньою ментальністю, психологією. Еванілсон перший, потім Еустакіо, знову Еванілсон і четвертий, до речі, Еванілсон. Це для нього просто бенефіс, хет-трик в Лізі Чемпіонів. Оце так бразилець. Ну, це добре, тому що він же ж, по-моєму, не грав проти Шахтаря, якщо я не помиляюсь, напишіть в коментарях. От. Але чотири без відповіді м'ячів були забиті в другому таймі. Порту показав, що вони є фаворитами за третє, за, давайте так, за друге місце в цій групі. Не Шахтар, не Антверпен. Вони обіграли своїх конкурентів. І далі, звісно, в матчах відповіді Порту повинен це доказувати і далі. Надіємося, що Шахтарям у них нічого не вийде, але, ну, Порту, з ними можна грати. Антверпен це показав і для нас, і для себе. Тому те, що, те, що вони, да, Порту взяли своє, забили чотири, але, ну, якщо сконцентруватись на весь матч, якщо видать такий же другий тайм, як і перший, як це зробив Антверпен, то проти Порту можна грати. Просто що немає класу ні в Антверпена, ні в Шахтарі, щоб грати з першої по дев'яносто. В цьому і проблема таких команд, що не можуть грати до кінця. Десь сипеться команда. Хоча і у Антверпена були моменти в поперечину, Ардервейрельд влучав там, могли забити і два м'ячі.
І при нагоді і три, але Порту все одно забив би більше. Це головний меседж цього матчу. Ну і дивимось підсумкові таблиці після третього туру. Якщо по матчах вівторка ми пройшлися всі таблиці цих команд подивилися, давайте переходити відразу до групи І, де є Феєнорд, Атлетіко, Лацо, Селтік. Ви подивіться на, ну, на боротьбу в цій групі. Це реальна група, де ну, от Селтік взяв перші очки. Далі ще є Лацо, в яких чотири очки. В Атлетіко тільки п'ять. Феєнорд зараз виглядає фаворитом. Феєнорд дуже здорово все показує. Вони найбільше забили, найменше пропустили. Тобто це команда реально лідер групи. Хто б міг подумати, правда? І подивимося, як вони далі. В них далі знову Лацо. І я думаю, що Лацо десь певні висновки зробить, але дуже цікаво, чим завершиться дана група. Слідуча група F, тут псж, Борусія Дортмунд, Ньюкасл, Мілан. І, ну, шкода Мілан, у них зараз не йдуть перемоги. Бачите, от прикра нічия от перша, вони були кращими за Ньюкасл в першому матчі, мали вигравати. В другому матчі вони, в принципі, були кращими за Борусію, мали б виграти. Ну і ось матч, де вони вже були гіршими за псж і по праву програли. І псж бере статус лідера, забирає шість очок, Борусії чотири, в Ньюкасла чотири, і поки що от саме так і виглядає. Але я думаю, Мілан ще свого слова не сказав. Я думаю, вдома е, вони проти псж зіграють по-іншому. Я думаю, що Мілан забере очки в псж. І тут буде теж дуже цікава розв'язка. Далі передостання група G – це Ман-Сіті, Лейпциг, Янг Бойз, Цервена. Тут взагалі без сюрпризів. Ман-Сіті дев'ять очок, Лейпциг шість, Янг Бойз і Цервена між собою будуть боротися за Лігу Європи. Все просто. І група наша, де, ну, теж все просто, тому що Барса бере максимум, Порту проти Барси поки не вивозить, але проти Шахтаря і Антверпена, звісно, показує клас, заробляє шість. Ми заробляємо три, тому що класніші за Антверпен поки що на даному етапі. І я надію, що воно так і залишиться. Але хотілося б, щоб Шахтар поборовся за друге. Намагався б хоча б. Антверпен показав, що можна. В першому таймі Антверпен показав, можна Порту возити, можна грати краще, ніж Порту. І Шахтарю треба взяти на замітку. Я думаю, Пушич буде розглядати саме цей поєдинок. Тому надіємось на Шахтар, що ми, в принципі, проти Барса ще щось продемонструємо у умовному домашньому матчі. І далі вже з Антверпеном і Порту в очному, в очних протистояннях будемо вирішувати питання за Лігу Європи, чи то можливе друге місце, друзі. Тому дякую вам за перегляд. Обов'язково не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, також заходьте в Телеграм, щоб не пропускати слідуючі прямі трансляції і вихід відео. Плюс новини там виходять і опитування перед матчами теж проводжу. Тому, друзі, заходьте, всіх буду радий бачити. І чекаємо вже четвертий тур. Всім до нових зустрічей.